Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг і я неймовірно тішуся, що я, здається, нарешті <laughs> знайшла свій формат, бо я вже втретє знімаю свій книжково-читацький тиждень і дуже тішусь з цього приводу. Я, до речі, зловила себе на тому, що я читаю завжди дві книжки. У мене в процесах електронка, і зараз це дофамінове покоління, я про неї говорила в минулому відео. А в папері в мене ось це. В папері у мене Бріджертони, віконт, який мене кохав. Чесно, дуже швидко йде ця книжка, я нею трошечки себе зупиняю. Не знаю, правда, чому. Можливо, варто її нарешті прочитати і забути. І хто дивився Бріджертонів, там, до речі, скоро буде третій сезон, я чекаю, неймовірно чекаю. Так от, власне, мені здається, що це той випадок, коли ти читаєш, і ти прям, ну, сцени з фільму згадуєш, от прям один в один, один в один. Ну, то як, є моменти, які, звісно, не повторюються. До прикладу, тут є Саймон, в серіалах його немає, плюс королева Шарлотта, якої тут немає, вочевидь. Але якісь, типу, події, які відбуваються, вони однакові, правда. І це так зразу ж трошки насторожує. А ще я так розумію, що трохи змінені на національності героїв теж, бо тут нічого про це не сказано, але anyway, може, я просто погано читаю. І загалом тут мало що сказано, тому що тут просто діалоги, діалогами, діалогами, діалогами поганяють, те саме, що було в першій частині, тобто нічого нового очікувати не доводиться. І що в першій частині в мене були питання до мотивації Саймона, ну тобто його логіка, що він вирішив не одружуватись з Дафною, бо він не хоче мати дітей. Що тут? Логіка Віконта Ентоні, ой, чекай, то Віконт? Так, він Віконт. Теж така дуже дивна. Ну, подумайте самі. Чувак вирішив, що він рано помре. Не питайте, що, просто вирішив. Такий, типу, як би, в мене тато помер в 37, я теж, пожалуй, в 37 помру. Чого ні? Так, спадково у нас. От. Але він знав, що його тато дуже сильно любив його маму, і для того, аби вона не страждала, його майбутня дружина, він вирішив одружитись на жінці, яку він не любитиме. Вам здається, це логічно? Просто скажіть, ну, типу, чесно, отак, правда. Вам здається, це логічно? Бо мені ні. І те, що він робить, теж нелогічно, і все-все-все тут нелогічно. Бо більш того, давайте так, давайте, ну, можна спойлери, можна? Ну, типу, давайте можна. От ти вирішив, що ти помреш в 37, і тому ти не одружишся на жінці, яку ти любиш, але ти одружишся на її молодшій сестрі. Ви спитаєте, на що я продовжую це читати? По-перше, бо <laughs> мені сподобався, ну, типу, давай так, мені не сподобався серіал в плані сюжету, тому що, ви ж бачите, він там такий і в серіалі. А мені сподобалася картинка, там, знаєте, там все так красиво, оце таке всяке, ці такі їхні платюшки. Тут цього всього нема, щоб ви собі просто знали, але, ну, типу, це те, що мені сподобалося, тому я хочу бути в курсі там подій, тому я Буду читати. А ще тут же ж є оця леді Віслдаун, яка притягує мене в серіалі, притягувала, бо тепер ми знаємо, хто це. Anyway. От, і тому мені дуже цікаво, чим тут закінчиться вся ця історія з леді Віслдаун, тому я продовжую читати. От, тому я <laughs> буду себе мучити Бріджертон. Бачите, якщо гудзиком і мереживом я мучити себе не могла, бо це вже вище якихось моїх сил, то Бріджертони те, що мені підходить. От, що мені дивіться, яка прикольна закладиночка, це мені подружки з Іспанії привезли. Я все, знаєте, про що думаю? І дай Бог, аби це в мене трапилось. Думаю, нарешті впорядкувати всі свої закладинки, стікерочки, всякі інші штуки, бо я коли бачу, як красиво люди підбирають це все, тобто вибирають там стікерочки до книжечки, щоб воно все відповідало. Я така думаю, боже, як це класно, чому я так не роблю? А потім згадую, що в мене такий хаос в моїх стікерочках і закладках, що, ну, типу, знайти там те, що мені треба, просто нереально. От, тому дайте мені там в коментарях, щоб я <laughs> все-таки взялася за організацію своїх стікерочків і закладинок.
Коротко про те, як готується інспекція книгарень, перекус, хумус з морквочкою, нотатки. Відкрита вже одна з книгарень. А ось там вишивка, займусь нею після того, як перекушу і закінчу з інспекцією.
Друзі, повертаюсь до знімання влогу. І почну з того, що я вам перед тим говорила, що я читаю по одній книжці, одна електронна, одна паперова, але прийшла ось ця, і я відкрила Бріджертонів, поринула в біографію принцеси Діани. Взагалі не планувала її замовляти, правда. Тобто я якось так супер випадково побачила, я ж робила інспекцію книгарень, і мені треба було щось замовити, заходжу на сайт, ну, щось собі вибрати. І бачу цю книжку, і все. А потім вона приходить, я починаю гортати, зупиняю себе на 200-й сторінці, і все. Загалом, це така цікава біографія, у мене аж одразу виникло бажання якось її обсудити. Якщо є, можливо, якийсь діючий книжковий клуб, або навіть, можливо, якесь обговорення в себе на каналі влаштувати трошки пізніше зараз. Я не в ресурсі, але можливо. Бо питань до книжки дуже багато, і вона дуже цікава. І загалом, для мене ця книга теж дещо пояснила в Діані. Бо багато хто її якось дуже романтизує, тобто така бідна нещасна Діана в цьому королівському кодлі, в цьому шлюбі, де їх було троє разом з Камілою, і все, і все, і все. Але я читаю цю книжку, і я розумію, що по-хорошому мені перед тим, як вона вийшла заміж, її б до психолога зводити, розібратися зі своїми тарганами. І тоді вже, тому що це юна, незріла дівчина, яка вступає в шлюб, яка має певні якісь психологічні проблеми, має булімію. Ну, тобто, типу, як мінімум вчиняла самогубство, бо хотіла привернути увагу. Дзвіночок, дзвіночок, і там просто колокола б'ють, розумієте? Тому я розумію, що, можливо, і справді Типу, в цьому шлюбі немає невинуватих. От якось так. Типу, склалось так, як мало скластись, і інакше воно би не склалось. От, тому таке всяке думається мені. Тому хочеться цю книжку, можливо, і справді якось ґрунтовно обговорити, бо багато-багато всього. Тут закладки, знаєте, у мене трошки вже є. І то я закладаю небагато, бо насправді, і здебільшого зараз цю книжку використовую чисто як таке медитативно розслаблене читання, але ну, все одно якісь рефлексії є, бо вони не можуть не йти, та? Ну, не можна читати геть з виключеною головою, хай би як ми цього не хотіли. От, тому така от історія. І щодо закладок, то крім якихось таких логічних речей, які, ну, типу, здалось би так закласти, є речі, які мені просто було дуже цікаво запам'ятати. До прикладу, ось. А ні, то не то. Секунду. О, а ось цей момент. Діана майстерно готувала дві страви – шоколадні рулети та український борщ. Ось таке мені закладалось. Або от, поки там хтось за обідом наминав котлету по-київськи. До речі, про котлету по-київськи мені дуже цікаво було б дізнатися, як в оригіналі книжки було написано. І таке всяке різне. Загалом, питань про дискусії дуже багато, але я зараз, правда, <laughs> по-перше, не в ресурсі, аби дійсно вести якісь такі дуже дискусії прямо зараз. От, і тому просто на даному етапі я кажу вам, що книга хороша, якщо ви цікавитесь британською королівською родиною, хоч би на трішечки. І якщо вам здається, що ви все знаєте про Діану з медіа, із різних якихось джерел, з відосиків на Ютубі і так далі і тому подібне, все одно, якщо вас цікавить ця тема, безперечно, все одно візьміть цю книжку і почитайте, бо мені здається, що тут буде що для себе нового відкрити. До речі, я не знаю, чи це новинка чи ні. Хтось мені підскаже. Напевно, ніхто, крім фабули, мені про це не скаже. 2024 рік. Ну, точно свіженька книжка, тому ось така от історія, ось така от книга мене не покидає, читаю її, тішуся. А потім після неї і після Бріджертонів, яких я залишила на призволяще, візьму за ось цю. Бо, бачите, це, до речі, у мене поприходило. Ось, ось і ось. Ось такеньке поприходило на інспекцію книгарень. От. Не знаю, чи вона вже була, чи буде, бо зараз мені складно щось говорити, всі мої графіки трошки поплили. Але таке, книжки вже є, матеріали зняти є, залишилось тільки змонтувати, буде гаряче, мені здається.
Ось так неспішно мій влог перетворюється в ДіанаВлог, тому що не можу себе відірвати від цієї книжки, правда. До речі, дуже дивно блікує камера, бо розбите скло. Так от, не можу себе від неї відірвати, дуже вона мені подобається. І навіть в моменти, коли я там зазвичай читаю електронку перед сном, я все одно встаю, йду в іншу кімнату і читаю цю книжку. От така в нас з нею любов.
Єдине, що мені не подобається, це те, що, я вже говорила, вона складається з декількох частин. І перша частина – це додаток, умовно, до оригінальної книжки, здається, якогось там 90-го року чи якого. Зараз вам скажу. Секунду, секунду, секунду. О, да, 92-го року вийшла ця книжка вперше. І тепер це вже апдейтнута версія, тому що Ендрю Мортон оцифрував деякі з діалогів Діани і подав нам, типу, пряму мову. Тобто ці витяги з цього інтерв'ю, цих записів, які Діана йому робила. Як взагалі відбувалося інтерв'ю? Тому що це було під грифом секретно, аби королівська сім'я не знала, що Діана дає таке інтерв'ю, що це вона ініціатор цієї книги. Просто вона надиктовувала на диктофон відповіді на запитання, які мав Ендрю Мортон. Так от, деякі з цих надиктовувань тут у нас уже є прямою мовою, і ми, звісно, як читачі, маємо змогу оцінити художність книжки, тобто не художність книжки, не так, силу художнього вимислу. До прикладу, тут Діана в своїх цих аудіозаписах говорить про те, що вона там годувала малят до 12 тижнів одного і до 3 тижнів другого, в той час, коли в книжці написано, що Діана так обожнювала дітей, що годувала їх груддю. Ну, типу, таке, знаєте, я як недавньо <laughs> молода мама розумію, що таке 3 тижні в масштабах грудного вигодовування маленької дитини. От, далі, що теж... І це, типу, перше, що я помітила, і така, типу, о, ну окей, ну нехай. Але далі більше, далі я читаю, я вже на другій частині, я читаю якісь абзаци, які я вже читала. Тобто я читала пряму мову Діани, там, умовно, 2-3 абзаци, а потім читаю піврозділа автора про це. І з однієї сторони, перший раз це було ще цікаво, другий раз, ну, теж так нічого. Але коли це вже п'ятий раз, то я вже така, ну я вже знаю цю історію, дякую, давайте далі. Звісно, умовно, перших 3 рази можна оцінити масштаб художнього вимислу, але далі то вже починає трохи набридати. Але я кажу набридати, але все одно рука тягнеться кожного разу до цієї книжки, коли в мене вільна хвилина.
Продовжую читати книжку про Діану, і ось натрапила на ось таку браковану сторінку. І насправді, ну навіть би хотілося б, ну геть не прочитати, що тут. Сумно.
Я на фінішній прямій з книжкою «Діана. Справжня історія з її вуст», і це той випадок, коли мені не хочеться просто вам щось про неї розповісти. Мені хочеться якогось живого обговорення, якогось прямого ефіру чи щось таке. Я обдумаю, в мене є ще буде сторінок 50, аби про це подумати. І обов'язково сповіщу вас в спільноті або в іншому ролику, тому що ну просто багато-багато всього, що дійсно хочеться обсудити, так, типу почути якусь ще думку, окрім своєї прекрасної думки. Тому що, ну, починаючи від якихось таких зовсім смішних історій, типу, ну, не смішних, окей, історій, яких я не очікувала, до прикладу, захоплення тарологами від Діани і Сари Фергюсон, для мене це було дивина. А ще, власне, саме стосунки Діани і Чарльза, вони для мене тут відкрились зовсім по-іншому, і я здивована, чому я ніколи під цим кутом їх ніде не бачила висвітленими. Поясню, взагалі, насправді, я ж коли читала цю книжку, я дивилась випуск «Вагітною 16». Той самий випуск, який просто не можна було не подивитися, тому що про нього говорили з кожної праски. Мова йде про неповнолітню Люду і її вчителя. <laughs> І не будемо з вами обговорювати просто зашкварність цього випуску, не будемо обговорювати кримінальний кодекс, до якого, звісно, обов'язково звернулася, і апелювати до СТБ щодо того, як варто було висвітлити цю історію, на що варто було б звернути увагу. Anyway, про це все до мене вже розповіло багато-багато різних оглядачів. Я, власне, хочу провести паралель і дисклеймер. Тобто те, про що я говоритиму, я не легалізую цю історію з вагітною 16, тому що їй 16, йому 33 – це ненормально. Все, крапка. Ну, тобто тут нема що говорити, так? Але <laughs> в цьому випуску, що мене здивувало і змусило думати про Діану і Чарльза, тому що ось ця Люда, ну, звісно, цей дорослий вчитель її зацікавив, тому що він дорослий, там, серйозний дядько, всяке таке, у неї стосунки в сім'ї не дуже вдалися, і, відповідно, ось такий чоловік її привернув її увагу. А у нього теж своя мотивація. У нього була владна мати, владна перша дружина, а Люда йому якби і не перечить. І все, що він скаже, вона робить. І він намагається якось ліпити, як пластилін. Воно, правда, не ліпиться, бо неможливо нічого ліпити з іншої людини, незважаючи там 16, 18 чи 81. Але він пробує, і вона намагається, і у них там все йде шкереберть, і він їй там кожен раз заявляє, що ти не така розумна, не так гарно миєш там підлогу і так далі, і тому подібне. І вона ж старається, вона намагається, але воно не виходить. Ну, тому що якщо ти не така, типу, якщо ти руда, ти вже природньо не станеш блондинкою. Типу, є певні якісь <laughs> задатки, і їх уже ніхто ніяк не змінить. І неможливо нікого з нікого зліпити. От, і чому я подумала про Чарльза і Діану? Тому що, мені здається, у них якась була дуже схожа мотивація вступу в їхній шлюб. На щастя, у них, звісно, він не кримінальний, Діані було 20, а Чарльзу 33. Але я вперше задумалась про їхню різницю у віці – 13 років. Тобто це взагалі різні покоління, у них різні інтереси, різне бачення світу. Вони, ну, геть зовсім різні. Але, звісно, Діану зацікавив Чарльз, тому що це принц, майбутній король. У неї теж не все було добре в її родині. Відповідно, це був такий спосіб втекти з дому, от в такі батьківські стосунки з Чарльзом. У Чарльза теж своя мотивація. Я думаю, що оскільки йому не вдалося організувати шлюб з коханою дружиною, А йому потрібно був, вочевидь, шлюб, тому що йому потрібен був спадкоємець. От він собі знайшов молоду дівчину, недосвідчену, з якої можна зліпити, повторюю, все, що завгодно. І чому я так думаю? Тому що певні якісь фрази, які я знаходжу в цій книзі, мені дуже на це натякають. До прикладу, коли Чарльз там говорив Діані про те, чому ти не така весела, як Фергі. Фергі – це дружина його брата Ендрю, така вся «Ей, рижа бестія, красоточка!» Ну, звісно, якщо не брати до уваги моменту, коли вона там топлес з чужими мужчинами загоряла. Але, ну, тобто, от така зажигалочка, чому Діана не така? І тут, і тут, і тут, всюди всілякі кпини. Мені здається, що ці кпини, власне, продиктовані тим, що Чарльз надіявся, що він зможе собі зробити таку дружину, яку йому треба, яка треба королівській родині. А Діана, власне, неможливо зліпити щось інше з іншої людини. Так просто не працює. І саме тому ми бачимо, можливо, ці всі нервові зриви, булімії, що там ще було, самогубство і багато-багато всього іншого. І знову ж таки, ось ця якась її панічна любов до дітей, наскільки вона взагалі була адекватною і, можливо, я собі просто так думаю, я можу бути не права, але, можливо, певні якісь штуки, які ми зараз спостерігаємо в Гаррі, ну, тому що у нього не була суперемоційно стабільна мама, ну, насправді. І не те, щоб я зараз намагаюся виправдати Діану і повісити всіх собак на Чарльза, тому що одна справа, коли вагітні у 16 мова йде про неповнолітню дівчину, яка не досягла навіть віку статевої згоди, тому що вперше вони стосунки почались, коли було 15, на хвилиночку, не знаю, куди дивилося СТБ. І чому ми так це все скомкали? Ну, можливо, тому що випуск, мабуть, би видався не такий би резонансний, а швидше зацікавили певні якісь кримінальні служби. <clears throat> Тому що, ну як так? Але в будь-якому разі це одна історія, і тут, звісно, у нас повністю всі, так би мовити, провини лежать на дорослому чоловікові, то тут, коли мова йде про 20-річну дівчину, певна якась доля відповідальності в ній теж є. І вона теж могла, скажімо так, усвідомлювати, усвідомити, в що вона встрягає, але то вже інша історія. І знову ж таки, <laughs> якщо вам цікаво це обсудити, можливо, я справді проведу якийсь прямий ефір, де обсудимо, власне, хто в цьому шлюбі був винуватіший, чи був хтось винуватий, чи то тільки Діана, чи то тільки Чарльз, і що було першіше, булімія чи не нещасний шлюб загалом. А я, прочитавши, ну майже прочитавши, я <clears throat> на етапі будь кінця, десь. Тут взагалі книжка дуже цікаво поділена. У нас спочатку йде розшифровані розмови, які раніше не вдалося розшифрувати авторові книги, тому що це все ж з аудіозаписів було записано. Але все одно деякі речі перегукуються з книжкою, типу з основною частиною книги, тому ці повтори мене трошки бісили. Далі у нас основна частина книги – це та, яка вийшла, здається, в 91-му чи 2-му, я вже зараз не пригадаю. І наступне – це вже така післямова, тобто що трапилось після того, як вийшла ця книжка.
Тому ось так, доволі дивна побудова, але цікава направду. Тобто я не можу ніяк ні заперечити, ні спростувати, ні сказати, погано це чи добре, просто ось така от побудова. І я вже на третьому розділі, коли мова йде про те, що трапилось після цього інтерв'ю, після цієї книжки, і загалом як склалася доля Діани після шлюбу з Чарльзом. От, але тим не менш, якісь основні акценти, звісно, я для себе розставила і зрозуміла. І для мене ця книга – це книга про дійсно супернещасних людей, супернещасним я вважаю Діану, тому що справді, по суті, після дорослішання, перше, що вона зустріла в своєму житті, це оцей недалий шлюб, який абсолютно зруйнував, мені здається, її життя. І Чарльз теж я вважаю нещасним, і його нещастя почалось набагато раніше, ніж нещастя Діани, тому що якби у нього була змога одружитися на коханій жінці одразу, можливо, життя його і загалом цих людей, пов'язаних в цій історії, було б набагато-набагато краще. Нещасними я вважаю дітей в цій історії, тому що я не переконана, що емоційно нестабільні батьки – це саме те, що потрібно бачити дітям. І багато-багато всього. Ну, загалом, <laughs> просто всі в цій історії мають свою долю нещастя. Тому ось так. Я б не дивилася на цю історію так плоско, але, знову ж таки, кажу ж, читаючи її і переглядаючи «Вагітну 16», фактично в один той самий вечір, я зрозуміла, що я ніколи не читала про союз Діани і Чарльза, от саме з позиції цієї нерівності, того, що він набагато старший чоловік з певними якимись своїми інтересами, досвідом, з певним великим уже коханням поза його плечима. І Діана така молода, проста, наївна дівчина, яка геть зовсім не усвідомлювала, що відбуватиметься в її житті. Тому ось так. От такий от у мене <laughs> огляд, отаке от у мене враження. Повторюсь, хочу якесь обговорення, тому що та книга дійсно цього потребує. І на цьому буду закінчувати цей свій влог. Він такий вийшов трошки сумбурний, розтягнутий в часі. І я справді весь цей час читала фактично одну книжку, і саме про неї вам і розповіла. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книги. До зустрічі зовсім-зовсім скоро.